Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. Чудова, класна компанія, мені дуже до вподоби, дуже сильно. І що? Хочу запропонувати вам відео розпакування, відеоогляд замовлення. Звісно, я замовила на слідуючий місяць вже каталог, є новинки, це дуже тішить, такий товстенький, великий об'єм каталогу. Скажу зараз вам, на двісті дев'яносто дві сторінки каталог. Ви уявляєте собі, який це величезний, величезний каталог, так? І знову таки, підписуйтесь на мене, ставте вподобайку, пишіть відгуки. В одному з відгуків напишіть «Хочу подарунок», і ми з вами розіграємо ось такий подаруночок. Це класний міст для волосся та тіла. Ароматний Secret Spark, фруктово-квітковий. До речі, дуже зручно користуватися. Тут ще знімається один запобіжник. Запах неймовірний, класний. Та натуральне косметичне мило з оливковою олією для догляду дбайливого за шкірою обличчя, волосся та тіла. Класне, теж дуже ароматне і дуже гарно буде доглядати за вашим тілом. І ще поставлю компліментик. Ось такий класний лак Alix Avien, лак для нігтів. Це завжди подобається, це таке, що завжди необхідно. Дуже класна, висока якість. Тобто цей раз буде ось такий, розігрувати будемо ось такий подаруночок. Головне, підпишіться, вподобайка і коментар. Так, що саме перше? Чудова, дуже класна губна помада. В мене беруть на постійній основі і беруть саме ранкове лате, це відтінок два номер, дві штуки. Ціна зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень, трішки дешевше, чим зазвичай, п'ять з половиною мілілітрів. Реально супер стійка губна помада, реально просто. І ця помада, по-перше, не пересушує шкіру губ. Це дуже класно. Нікуди не проникає в складки, якщо у вас є складки. Ось такий відтінок на тілі. Трішечки, скажу вам, тепліший, трішечки, не, не те, що рожевіший, але він такий приємніший на руці, на відтінку, потім буде на вустах, чим показує камера. Камера показує такий більш насичено нюдовий. Ні, вона така трішечки з рожевим таким, ну класно, дуже-дуже класно. Беруть на постійній основі і зараз дешевша, менша ціна, і тому замовили знову-таки дві штуки. До речі, якщо, не дай Бог, якісь алергійні прояви на губах, то ця помада не викликає алергій. Це дуже класно, так запевняє нас виробник.
Потім дуже великий вибір — це ось такі блиски. Ось такі блиски для губ. Дуже велика палітра. У мене в донечки два, ми колись теж брали по крутим цінам, по крутим акціям. І я не втрималась цей раз, я взяла теж, дивіться, яка краса, яке саме оформлення. Таке зеркальне, зеркальне, зеркальне дуже. І в мене відтінок двісті тринадцять. Дуже ніжний, немає такого пафосу, знаєте, нема такого якогось жирного блиску. Мені це дуже подобається. Дуже приємно. Тут великий такий аплікатор. Називається «Мистецтво зваблення». Дивіться, який тут такий прям мощний, да, такий аплікатор. Дуже легко, класно, зручно наносити. Запах іриски. От, оцей такої вершкові, вершкові цукерочки, такі іриски. Дуже-дуже приємна така карамельний такий присмак буде. Потім, коли вдихаєте, буде приємний дуже присмак. Великий вибір, дійсно великий вибір цих блисків. І я все ніяк не наважувалася купити. три з половиною мілілітри. Вистачає, до речі, на дуже багато. Реально преміум класу, то такий йде. Він іде, знаєте, я ж кажу, він не йде таким яскравим, якимось таким жирним, таким, знаєте, що дивишся на вуста і хочеться прям тако їх протерти, тому що дуже сильно блищать. Ні, він ніжний, з легким, з легким таким шимером, але він ледь-ледь помітний. Це дуже класно. Для мого віку саме те, що потрібно. Суперово. Дуже класний, буду користуватися, тому що, я ж кажу, завдячуючи короткій, короткій, короткій стрижці, я вже можу користуватися блисками. Далі у мене дуже замов... класні замовили два олівці. Дівчата, ціна просто смішна, я скажу, чесно кажучи, для такого продукту одна ціла чотири десятих грами, це нуль перший чорний олівець в дереві для, для очей. Не розмазується, не розтікається, нікуди не дівається. Ну, звісно, якщо ми користуємося кремом навколо очей, да, нам необхідно або пудрою, або такими пастельними ніжними тіням, тінями, або основою під тіні по віку про, профарбувати, да? Щоб у нас не було цього жирного крему. Тому що все рівно, як би він не поглинався, все рівно він залишається. І потім ось такі заслюдовані, у мене в замовленні два штуки. Покажу вам, як виглядає в каталозі. Звичайний чорний олівець. Але він дуже-дуже класний тим, що він не розтікається, він нікуди не дівається. сто дев'ятнадцять гривень в наш час, я рахую, що це для такої якості дуже-дуже класно. Це теж Турція, виробництво Турція. Супер.
Ще два олівця у мене для губ червоних. Вже у мене такі купували. Це зазвичай купують в мене дві помади. Ось ці і два олівця. Алікс Ав'єн в червоному кольорі, такий насичений червоний колір, дуже полюбляють. Теж таки приходить в запаяному вигляді і піде до моєї замовниці. Замовниця буде рада. Так. Сонечки, взяла я, хотіла купити, нова лінійка є в Лівесті, але мені, чесно, тако іноді не подобається, що виходять нові лінійки, а ми замовити не можемо, тому що немає на складі, на жаль. У мене в дитини, та й в мене теж випадає волосся. І тут зробили нову лінійку, але проти, і саме прям комплекс проти випадіння волосся. Я замовити не змогла, і тому е, крутила весь каталог і обрала ось такий засіб. Хочемо сьогоднішнього дня ним користуватися. Сонечки, це у нас відновлювальний спрей-тонік від випадіння волосся «Розмарин». двісті двадцять мілілітрів, виробництво Турція. І веган формула запевняють те, що цей, саме цей спрей дуже буде гарно справлятися з випадінням волосся. Довірся природі та відчуй, як волосся стає міцнішим щодня. Тут іде алоє вера, провітаміни і вітамін бе п'ять. Розмарин, алоє вера та провітамін бе п'ять для живлення і тонізації. Веганська формула, жодних компромісів, лише турбота. Легкий у використанні, видимий результат. Ціна, як на моєї сім'ї, не бюджетна, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Звісно, знижка мене як представника, але хочу сильно бути впевнена, що дійсно <clears throat> допоможе. Але ви ж знаєте, що не тільки нам допомагають шампуні, кондиціонери, маски, спреї, бальзами. Боже, скільки у нас всього, це просто неймовірно. Різні спреї, навіть ось такий ароматний боді-міст, це теж догляд за волоссям, для волосся і тіла. Да? Але те, що в нас всередині, які в нас є вітаміни, як в нас ем, з нашим комплексом вітамін всередині організму, розумієте? І як ми спимо, які в нас стреси, які в нас хвилювання, яка в нас радість, розумієте? Все це впливає, звісно, на шкіру, на волосся, на нігті, на все, абсолютно на весь наш організм, тому що ми із середини теж маємо допомагати організму, щоб у нас було здорове волосся, шкіра і тіло наше. Да? Строк придатності аж до тридцятого року, великий придатності. І саме цікаве, що такий, а знаєте, аромат Я б сказала би, він такий трав'яно-лікарняний. Ось так. Ну, будемо розпилювати, будемо використовувати. Я ж кажу, і немає тут в мене української мови, на жаль, немає. Все англійська і турецька, все. Але я знайду в інших каталогах, де цей є цей спрей, і буду дивитися, як саме його цей тонік, як його саме вірно використовувати. Я думаю, що нам допоможе, тому що треба щось з цим робити. Помиєш волосся, прийму душ, повна ванна всипано волоссям. Це просто, і я сама бачу по тому, що волосся трішки рідше стало. Пропивала вітаміни, було все класно, але ж я ж не можу постійно бути на вітамінах. Стреси нікуди не діваються. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що дуже класні щітки. У мене ось зараз на столику теж щітка з такого ось формату. Реально класні, зверніть увагу, і дуже багато бувають, дуже часто бувають акції. Щітки класні, тому що в мене є і така маленька е, красотуля в сумочці, я з собою її беру, і ось такі, і ось така. Навіть такі гребінці є. Тобто і ціни, я ж кажу, можна собі дозволити купити. Так, далі. У мене закінчився вчора ось такий препарат. Це у нас іде антихолестерин плюс. Це йде Польща. Так. Так. Завдяки монаколіну К, холіну та екстракту артишоку знижує рівень холестерину в крові, позитивно впливає на ліпідний баланс організму та підтримує нормальне функціонування печінки. Це саме головне. Рекомендується особам, які мають високий рівень холестерину. Приймати одна капсула один раз на день. Я приймаю зазвичай на ніч. Чомусь так я його при, ну, привикла. І так тут у нас іде тридцять капсул. І ось так. Дуже гарно збалансована формула для роботи серця нашого, судин, для підтримки. І тому, я ж кажу, але знову таки, якщо от мене менопауза сімнадцять з половиною років, да, уже, це теж впливає на рівень поганого холестерину. Я, на жаль, ну, стараюся, але не що в мене не виходить, чесно кажу, все кожен день даю собі обіцянку, не буду сьогодні їсти солодке. Я, на жаль, їм дуже багато солодкого. Від цього страждає все, да? От якщо багато солодкого їсти, це і шкіра, і фігура наша, да? І все, внутрішні органи. Але от, ось так виходить, що я буду все рівно що шукати, ходити солодке. От прям, ну, що ще, яку ще задоволення отримати? Колись каву турецьку п'ю з фармасі і солодке оце полюбляю, да? І, на жаль, це теж може давати високий рівень холестерину. Не тільки жирне, там, копчене, там, смажене, ні. А виходить, що менопауза і солодке теж впливає на поганий холестерин. Тому я, ну, якось буду з цим отак буду, ну, між, між, да, між крапками дощику. Ось так. Тому, ну, я здаю постійно аналізи, я це все контролюю, ну, буду тримати, старатися, щоб рівень холестерину не, не підіймався, тому що дуже, ну, дуже класна штука, реально класна, працює хорошо, але якщо я тут п'ю, а тут їм жменю цукерок, то, звісно, немає толку. Сонечки, що ще дуже круте? Компанія запропонувала в цьому каталозі парфумована вода для жінок Love Me Soul сто мілілітрів та парфумована вода для чоловіків Love Me Body сто мілілітрів. Купуй лише за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень при покупці з каталогу на двісті гривень. Що ви думаєте? Ну, звісно, знижка ще представника йде. Я, звісно, купила. Дивіться, яка це красота. Це Турція. Для нього та для неї дуже класно, мені подобається така класична, е, нічого лишнього, дивіться, нічого, такі важкі по сто мілілітрів, важкі прям. Перепрошую. Такі парфюми я все ж таки купила. Пропозиція була велика, можна було купити більше, але я впевнена, що я буду ще, будуть якісь акції, і я куплю. Буду замовлення робити, і якщо мені сподобається, тому що пробного зразочка немає, і якщо сподобається мені та моїм замовникам, будемо купувати ось такі сто мілілітрів. Ви уявляєте собі? Це просто щось неймовірне. Це дуже багато аромату. Іде в слюді, іде в, в, в коробочці та ще в одній. Це дуже класно по світовим парфюмерам. Якщо йде аромат, ну, за, ще йде в слюді, потім ще в, в додатковій всередині коробочці, така потрійний такий захист, це рахується парфюм високого рівня. Зараз, да, зараз вже беруть такі наліпки, кругленькі роблять, щоб менше було слюди, але по світовим стандартам це дуже високої якості іде парфумована вода. Та-дам! Дивіться, яка це краса. Це реально краса. Ви подивіться, який флакон. Тут таке гладеньке і ребристе, така сама, сам ковпачок, золотавий такий. Дівчата, так не пахне. Зараз, сонечки, секундочку. Я взяла спеціально для того, щоб е, про, про, як, ну, відчути сам аромат, протестити. Так, квітково-фруктовий. Ой, дивіться, яка краса, соул. Кохання, це так.
Квітково-фруктовий аромат. Мені відчувається якась фрукта така прям насичена. І пряність відчувається. Тут кажуть, що буде верхня нота, буде фіалка, мандарин. О, оце воно і є. Не цитрусове, а таке якась фрукта, така сладка, така приємна-приємна. Ноти серця, жасмин та кедр. І шлейфові ноти, боби тонка і мускус. Супер! Розпилю собі на руку. Ой! Дуже приємний. Зразу, звісно, буде різковато. Мені подобається. Мені дуже подобається. Ось така краса. сто мілілітрів. Дуже класний. Це для неї. Реально дуже приємний аромат. Реально. Це супер. Так, та відкриваємо для нього. Теж аромат, парфумована вода, сто мілілітрів. Love Me Body. Boyd. Так, зараз, сонечки. Все обережно відкриємо. Виробництво Турція, сто мілілітрів. І зараз пропозиція до кінця місяця п'ятсот сорок дев'ять гривень. Теж таки, ой, яка краса! Тут іде під срібло. Дивіться, який парфум. Вона та він, дивіться, парні аромати, дуже гарно, презентабельно. Також такий саме кришечка флако, футляра, флакона. Ой, мені вже подобається. Йой! Ой-ой-ой, я так полюбляю чоловічі аромати. Обалдеть. Такий, знаєте, чисто мужський підхід. Отак я вам скажу. Чисто от саме так прям спокусливо дуже звучить. Цитрусово-деревний, ось в чому справа. Спочатку цитрус іде, і потім такі, якісь, знаєте, такі мужні, мужні ноти аромату, мужні ноти парфуму. Дуже класні, тому що я переберлива в цих ароматах, мені не кожен парфум підходить, особливо коли йдеш і буває люди таким надушаться, що прям аж перебиває дихання. Але я розумію, людині подобається, людина несе цей аромат, і тому тут нічого не поробиш.
Да, класний. Реально класний. Дівчата, це і чоловіки, цитрусово-деревний. Верхні ноти бергамот, свіжий акорд. Ну що ще може бути краще? Ноти серця, жасмін, кедрове дерево. І шлейфові ноти бобровий мускус і суха деревина. Суперова просто. Він реально дуже крутий, дівчата. Не пожалкуйте, якщо візьмете, не пожалкуєте. Це, мабуть, такий універсальний, знаєте, що підходить десь так двадцять п'ять, від двадцяти п'яти і вище підходить. Ну, знову таки, дивлячись, хто який полюбляє. Дуже круті, класні парфумовані води. Вимкнули в нас світло, нічого страшного. Ось так вони виглядають в слідуючому каталозі, дівчатка. Єдність душ, душ та тіла. Буде його ціна в слідуючому каталозі. Зараз, бо вже без світла не бачу, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну це просто супер. Дуже ніжний такий на шкірі, жіночий, такий прям ніжність, така лагідність, така, знаєте, тепло таке, ласкавість, хочеться сказати. Прям от, ось, ось такий. І він то такий, знаєте, аромат прям, ну мені дуже зайшов цей аромат. Прям, я б хотіла, щоб моя кохана людина пахла цим ароматом. Дуже класно, дивіться, дуже класно, презентабельно, шикарно, круто, дійсно, просто. І пропозиція класна. Так що, якщо ви зареєстровані в компанії Лівеста і вам дають таку пропозицію, не жалкуйте. Реально класні аромати. Що для неї, що для нього. Прям заходить мені. От зараз мені наш пахне фіалка. От прям фіалка пахне після смак. А його, звісно, свіжість, цитрусовий такий і така нотка мужності, як я кажу, це просто щось неймовірно. Реально класний, класний аромати. Що той, що той. Я задоволена, що я купила це по сто мілілітрів, це просто величезний об'єм, величезний. І дуже, я рахую, буде мати попит, тому що це парфумовані води, Турція високої якості. Ще раз я вам нагадую, сонечки, що підпишіться на мене, поставте подобайку, напишіть коментар, будь- будь-яку кількість напишіть, і що бажаєте подарунок в одному коментарі, в одному відгукі, і будемо розігрувати, о, будемо розігрувати ось таку трійку. Все так по кольору йде. Дуже класний кораловий колір цього лаку для нігтів, дуже класний. Що на пальчиках ніг буде чудово виглядати, що на пальчиках рук. І натуральне косметичне мило з оливковою олією Турція. Все Турція, все високої якості, тому я вам сердечно дякую за вашу увагу, за те, що ви зі мною. Я це надто сильно ціную, тому що для мене це надважливо. Будемо потім писати, я буду писати вам відгук теж таки на ваш коментар, і будемо розігрувати після закінчення каталогу, будемо розігрувати Цей подарунок. Сердечно дякую, що ви зі мною. Всіх благ вам, миру, добра, здоров'я, всього найкращого. До самої швидкої нової зустрічі. Парфумами я задоволена.